Дуже вдячні фонду Олексія Оскера за надану безкоштовну допомогу у вигляді теплих речей, а саме шкарпеток, рукавичок та теплих шапок. Та особисто Олексію Оскеру.
За швидкий безкоштовно переданий бронежилет для виконання військових зобов'язань. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Алло,
Да, добрий вечір.
добрий вечір.
Наташечка, скажіть мені, це ви мені дзвонили по плітконосці?
Да-да-да.
Ага, так, щас, секунду, бо ви у мене сьогодні 21, щоб ви розуміли. Так я ж оце ж і... У мене вже
О, то як ви справляєтеся всіма з дівками так за вечір?
А мені зараз осталося ще 79 дзвонків, і все, і в принципі я можу спокійно записуватися в психушку.
<laughs> За день?
<laughs> Наташ, а ну скажіть мені, значить, це мені треба відправити той адрес, що ви написали мені, да? Рівненська область.
Да, дивіться, бо там вони за 8 кілометрів, ну, від нуля, коротше, Запорізька область, Запорізький напрямок, 128 бригада. Вони на нову почту нічого, бо штурмовики, виїхати не можуть.
Ага, сюди.
Ми тут абусіка будемо нанімати, шукати. О, то ми таке трохи хочемо їжу, носки, труси, шкарпетки, отаке назбираємо. Ну, отаке будемо теж збирати цього трохи.
Наташа, а скажіть мені, якщо напрямок брати Оріхова, це далеко від них?
А я й не питала, бо з ним зв'язку майже нема. Він каже, буду виходить, перезвоню, до мене не дзвоніть на срака, коротше. О, оте, що він мені скинув по списку листочка, бо він і аптечку, це от він мені листочка пісульку скинув.
А.
То йому й не дзвоню і не лізу.
Наташ, а скиньте мені писульку, то може я якісь позиції позакриваю. Плітконоску цю, ну він як бронік іде, в принципі.
Да, бо та він небагато скинув. Він отаке аптечка, турнікети, коротше, ото каска і отакий невеликий список скинув.
Ну, скидайте, може чимось помогу. Значить, плітконоску я вже заказую тоді, мені її буквально, може, завтра вже й привезуть. І
І дивіться, як прибуде, то фотозвіт вони збахають, зроблять.
если можна, да, потому що все равно я купляю за людські гроші, я ж з вас не беру, я просто, щоб люди бачили.
А я теж, знаєте, військова, мене вже, коротше, хоч чимось поможу, мене вже мінус 20 на кредитки, бо я з 2007-го служу. І той попросить, бо і давно з тими служили, і брат загинув, знаєте, ото під Херсоном 24-ї. І ото попросять, і мені так невдобно. А не можу рахунок на збір відкрити, бо нам сказали, ти військова, маєш займатися тільки військовою справою, ніякого рахунка, ну, що типа не можна нам, поняли?
Ой, це я не знаю, що в мене немає слов. А по поводу боргів, я такий самий.
Угу.
Правда, всі розказують, що в мене офшори, офшори, мерседеси, машини, квартири, дома. Кажу, найдете, покажете, бо я не в курсі.
А то ж теж котики зараз воно сильно грілки для ног просять. Я весь час цей суєтової заказую, ну, суєтової, ну хоч чимось, то спальники заказую, і то троє дітей, знаєте, в мене, і коротше отаке.
Ага, грілки для ног.
І теж.
Давайте я долучусь тільки. Напишіть мені в Телеграм або список напишіть, бо може бути.
Списка скину того листочка.
Да, скиньте той листочок його. Я що можу, що може докуплю, може що є в мене.
Ага,
І я вместе з броніком тоді відправлю.
ага, дуже вам дякую.
Медикаменти я покладу, питання покладу обов'язково. Ну і так там по теплим речам, що можу, я поможу.
Ага, дуже щиро дякую вам.
Все, я хотів уточнити, чи правильно я поняв. Все, добренько.
І дивіться, ви підпишете, що то ваші коробки, да, щоб фотозвіт зробив, коротше, щоб, ну, якось,
Ну, у мене емблемка благодійного фонду Олексія Оскера є, я просто наклею зверху даю все, щоб він поняв.
ну, то буде знати, я скажу, окремо зробити, бо вони, да.
А, там багато коробок буде. Все.
Добренько, дякую вам, зараз кину.
Будь ласка, обнімаю, щасливенько.
Угу.
У мене велике прохання, будь ласка, якщо можете. Воно недорого стоїть, 5 тисяч гривень, ця плитконоска, але вона як бронік там іде хороша. Поможіть, будь ласка, тому що я хочу заказати, купити, а все остальне я там уже сам докуплю, докладу і відправлю. Ви самі все чули, в принципі. Я спеціально записав цю розмову, щоб ви не думали, що этот, будь ласка, долучіться 53 53 75 41 14 25 10 71 12. Це номер Монобанка. Вот. Спасибо вам велике.